Звертаємося до керівників, звертаємося до керівників області, до керівників району, до, до депутатів міської ради. В зв'язку з тим, що міський голова Плосконіс Юрій Олександрович вигнав на мороз п'ятдесят дітей, більше ніж п'ятдесят дітей, в зв'язку з тим, що він заборонив тренуватися дітям у спортивному клубі «Богатир», просимо вам надати нам спортивний зал, де ми можемо продовжувати тренування. Тому що дана особа у голові міста займається тільки тим, що віджимає приміщення і тому подібні речі. Подивіться на дітей, діти віком від шістдесяти, від шести років до двадцяти років стоять зараз на вулиці і не мають де тренуватися. Це цілеспрямовання забирання приміщень. Таким самим методом вони забрали приміщення у Союзу, Союзу Українок, віддавши приміщення його е, заступнику міського голови сестрі, Кос-, е, пані Костенюшці, так як вона є родичкою його заступника Славіка Костенюка. Таким методом вони хотіли забрати приміщення у Просвіті під туристичний центр, про який вже забули, більше ніж рік не говорять, в зв'язку з тим, що вони не змогли забрати приміщення. Прошу звернути увагу, подивитися, скільки людей, дітей стоять на вулиці і мерзнуть, чекають, коли почнеться тренування.